Всім привіт, всіх радий вітати себе на каналі. Ось зайшов в кормоцех зранку, буду готувати зараз корм для поросяток. І хочу сьогодні всіх поросяток, які приїхали нові, і мої всі, які в мене є в господарстві, ну окрім свиноматки, всіх обробити від глистів. Ось все підготував для цього. Маємо ось такі ваги, порошочок альбендазол 10% і змішувач. Так що зараз все будемо наважимо препарату, скільки потрібно на яку групу. Ну, все це роблю я примірно на глаз. Трішки-трішки норму препарата, получається, підвищую, для того, щоб бути впевненим, що все, так скажемо, спрацює і свинки з'їдять, і цей корм повністю дойде до кожної, кому потрібно. Вирішив я це зробити за допомогою порошку, тому що прокалував я F1 уже один раз від гельмінтів. І виходить, що ну, це таке заняття ще те, бігати із шприцом. Те відео в мене є, я розказував, що це нелегка справа. В такому віці їх проколоть. В руках вже не втримаєш, щоб підняти за задню ногу і проколоть. І вони, виходить, дуже-дуже, ну, получається, жваві, що їх практично догнати неможливо. І якось ілі треба щит, щоб в угол їх піджати і всіх проколоть, або там петлю треба накидати на рило кожному і проколоть. Ну, в общем, це морока. Ні, не хочу нічого цього я робити. Просто мішаємо альбендазольчик зараз з допомогою дрельки і насадки такої кожному в корм зранку. Даємо вчора з вечора всім дав трішки меншу норму, щоб вони до утра все виїли, в них в годівницях нічого не залишилося, і щоб вони зараз зранку були голодні. Все, зараз мішаємо і кожній групі висипаємо, і нехай вони собі споживають. Значить, свиням альбендазол йде 1 грам на 10 кг живої ваги. Тобто вираховуємо так. Три свинки в мене там, ну, наприклад, ось я готую зараз для тих свинок, там, де в той клітці, там, де стрілочка. Значить, беремо, що в них по 40 кг живої ваги в кожній. 40 множаємо на 3, получаємо 120 кг живої ваги общої в них. Ділимо це на 10.
по нормі і отримуємо 12 грам. Потрібно їм дати альбендазольчику <clears throat> на 3 свинки. Ось ми на ваги ложимо 12 грам, ну 12 немає, ложимо 15 і насипаємо 15 грам і додаємо до корму. Ось додали до корму. Тепер все це діло добре вимішуємо. Ось свинки всі репетують, хочуть їсти. Ось бачимо на ранок у них усіх пусті корита. Щас, щас, підожди трішки. Ось. І тут теж все пусто. Все, зараз роздаємо. Все, всіх заспокоїв. Свинки корм споживають. Так що йдемо далі. Треба іще ж однім намішати ті, що знаходяться в іншої кліточки, і тим теж зараз дамо. Ці свинки вже не поміщаються біля корита. Це дуже недобре. Ну, у нас хрячатник практично вже готовий. Залишилось там трішки-трішки доробити. Ну, там уже практично по мінімуму кришку зробити на яму. І навіть даже не пам'ятаю, що там іще. Практично, ну, напевно, що кришка і все. Так що буду займатися сьогодні цією справою. І потрібно хряків все звідси забирати, переводити на своє місце. А тут залишиться тільки 3 свинки. Тому що он сама маленька чара наша не заходить до корита. Взяв трішки під контроль цю ситуацію. Одну свинку, хрячка ось стоїть. Відігнав. А меншенької свинки чарі дав, хай трішки поїсть. А потім уже він підійде. Да, треба все, хрячків убирати, тому що це не діло.
Зміну зробив ще одну. Хрячка підігнав, свинку відігнав. Ну нічого, все це діло ми проконтролюємо, і ті там деруться. Що таке то? І будемо виправляти цю ситуацію. Дивлюся, поросятка вже лягають не в ящик, не кучкуються туди біля лампи, а вже ось даже рядом з ящиком і поруч з ковриком, прямо на полу. Так що це свідчить про те, що їм там уже жарко. Тобто і лампа включена на 50% тільки. Ну, тобто ящик їм уже не потрібен. Будемо сьогодні забирати ящика. Залишиться тільки коврик і лампа без ящика. Ну, так як я казав, що 9 до 10 днів. Сьогодні їм у нас... Так, 10-й день. Сьогодні їм 10-й день. І ось на 10-й день ми ящичок уже заберемо. Вцепив цепок. Ну і стрілочка, звісно, що тут як тут. Ті собі лежать, воно їх поки що не цікавить. А вона вже все на місці. Дякую за підсказку. Вчора в коментарях підсказали, що цепок. Я думаю, о, точно. Ще ж один, виходить, атрибут, який повинен обов'язково бути присутній. Все, ми з нею вже практично друзі. Де. О! Діло буде. Давай, давай, давай. О, хороша, хороша девочка. Давай. Все, ящичок вже в проході. Забрав я його. Лампу включив їм на повну потужність, на 100%. О, які раді. Більше в них тепер місця. А то ящик то їм тільки заважав уже. Поки що все добре. 13 штучок, 12 сосків. Яким чином вона це робить, не знаю, але поросятка всі Хороші. Є, звісно, меншенькі, є більшенькі, але ж вони були такі від народження. На вагах я це показував, що були більшенькі, були меншенькі. Заморишів таких немає. Он в самому углу біля лампи. Самий такий малюк. Ну, то йому й не вистачає молочка, вон він під лампою стоїть. Так що їм уже 10-й день сьогодні. І з сьогоднішнього дня будемо їм уже ставити предстартерний корм і приучати їх до поїдання предстартерного корма. Ну, це на цю тему буде окремо відео. Буду їм встановлювати годівничку. Ось туди біля коврика. Бо тут все мокре. Сюди вони ходять в туалет. А ось там, де сухенько, встановимо їм туди годівничку. І будемо їх вже потихеньку-потихеньку привчати до корму. Кабанів цікавить малеча. Свинки собі їдять, а два кабанчика, Петренчик і Дюрок, підійшли. Думають, щось нове. Ну, Петрен так собі, а от Дюрок такий цікавий кабанчик. Так, ну а я переходжу до хрячатника. Тут, в принципі, все більш-менш готово, так як я сказав уже. Значить, робимо зараз кришку сюди на яму, поїлки встановлюємо. Яма. Нічого там, мабуть, не буде видно. Ні, видно. Ось все чудово. Робимо все це діло, потім наводимо марафет, вимітаємо тут все, білимо, чистимо, вимиваємо, дезінфікуємо і все, переселяємо сюди хрячків, тому що там їм уже тісно. Думав зразу кришку зробити ось із таких решіток, які мені наділив Сергій Шелудько. Але мені, Сірий, їх жалко. Не хочу я поки що їх різати і використовувати. У мене є деякі думки на літо, так як ти мені казав. <laughs> Збий 4 доски, шифером загороди і зроби літнік. Ну, так що щось, можливо, придумаємо і ці рішотки підуть туди. А кришку зробимо з дерева. Все, кришка готова. Залишилось зовсім нічого. Навести порядок тут, продезінфікувати, побілить, поставити поїлочки соскові. І все, в принципі, можна завантажувати хрячків.
Малеча спить. Красота, тепер місця їм достатньо. То, що надо. Ну а на цьому поки що все. Всім всього самого найкращого. Всім миру, здоров'я, добра. І все буде Україна. До побачення.